Допоможе розбиратися в цьому всьому Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Він зараз на зв'язку. Пане Анатолію, вітаю.
Вітаю.
Давайте одразу, оскільки, в принципі, ядерні погрози звучать, одразу розставимо акценти, що росіяни ж і раніше використовували ракети по Україні, які могли б мати ядерний заряд. І насправді я пам'ятаю, що в двадцять другому, в двадцять третьому роках повітряні сили декілька разів повідомляли, що були навіть порожні ракети без бойового заряду, на місці якого, в принципі, міг бути, ну тобто навіть ці ракети розраховувались на те, щоб там міг нестися ядерний заряд, але росіяни цього не робили. То що змінилося зараз, коли Путін вже сам заявив про використання чи то кедра, чи то орешника?
Ну, давайте почнемо насправді, що більшість ракет, які прилітали під час масованих обстрілів по території України, та ж сама Х сто один, є модифікація Х сто два з ядерною боєголовкою, Х п'ятдесят п'ять теж мають ядерну боєголовку. Тому насправді тут е, зрозуміло, що удари безпосередньо по території Російської Федерації з боку України західною зброєю спричинили е, насправді е, переляк Путіна, і він почав підіймати ставки. Щодо застосування безпосередньо засобу ураження, я би зазначив, що в принципі єдиним носієм е, шести боєголовок, шести субзарядами в Російській Федерації є лише чотири типи ракет – це «Сатана», «Ярс», «Сармат» і «Лайнер», якщо не помиляюся. Це морського базування. І знову таки, це міжконтинентальні балістичні ракети. Треба зрозуміти, що насправді ситуація з технічними можливостями Російської Федерації дуже складна, десь починаючи з вісімнадцятого року. З чотирнадцятого року вони отримали перший санкційний тиск, і з вісімнадцятого року почали отримувати вже результати від цих санкційних тисків, внаслідок чого ми побачили певні проблематики в плані з можливості виробляти деякі засоби озброєння. Давайте повернемось до так званої російської пропаганди, яка активно розповсюджує інформацію про аналогів нет російського озброєння. При тому ми бачимо, що відбулося з ракетою «Кінжал», що відбулося з ракетою е, «Циркон». Додатково ми бачили, що відбулося з російським літаком Су п'ятдесят сім на виставці в Китаї. Тобто показує про слабкі інженерні можливості Російської Федерації. При цьому треба зрозуміти, що є запаси старі радянські, які залишились, і, скоріш за все, вони можуть модифікувати або щось змінювати, але це точно не щось нове розроблено з боку Російської Федерації. Знов-таки треба зрозуміти, що у них є серйозна проблема з двигунами для, для будь-яких ракет, що для крилатих, що для балістичних, mm-hmm. тому що вони запрошували, робили запит до Ірану щодо того, щоб вони передали технологію виробництва двигунів. Пригадаємо останній масований обстріл. Під час останнього масованого обстрілу ракети Х сто один прилетали з старими радянськими двигунами з ракет Х п'ятдесят п'ять. Тобто це показує про певну проблематику. Однак вони, однак вони їх вирішують. Вони зараз будують деякі, розширюють деякі заводи, які виробляють двигуни. І це нам дає зрозуміти, що Вони намагаються щось виправити. Знов таки привожу приклад. Свого часу Росія за час повномасштабного вторгнення побудувала новий е, цех збирання літаків е, Туполєва на Казанському аеродромі, на Казанському авіазаводі. І е, до чого це призвело? Путін обіцяв, обіцяв до двадцять четвертого року випустити близько, випустити близько ста літаків по цивільній авіації. Наразі ми маємо лише, точніше Росія має лише один Ту двісті чотири. Це старий радянський літак, розроблений в Радянському Союзі. Е, зараз ми не кажемо про якийсь там М С двадцять один або Сухий Суперджет. Тобто, знов-таки, до чого я натякаю? Треба зрозуміти, що те, що використала Російська Федерація, це, скоріш за все, щось зі старих запасів, але воно суттєво було змінено або модернізовано.
Угу. Але, пане Анатолію, те, що я читав серед оглядачів, що росіяни переходять і, в принципі, це в ракетобудуванні має бути нововведенням, чи напрямок, куди всі рухаються, це модульне комплектування ракет. І що ось ця ракета також вона була модульного типу, хай, можливо, і зі старих комплектуючих, але це і розосередження, це туди, куди, в принципі, і Україна е, може рухатися. Як ви бачите розвиток російського ракетобудування в даному випадку?
В даному випадку давайте пригадаємо, що росіяни намагалися втулити другу боєголовку в ракету Х сто один. Тобто ми все ми розуміємо, ми бачимо, що вони намагаються створювати щось більш сучасне. Але все ж таки, на мою думку, вони суттєво обмежені в своїх інженерних думках. Тому головною задачею зараз є дочекатися ретельного розуміння, тобто дослідження залишків цієї ракети, що дозволить нам зрозуміти, з яких компонентів, як вона працює, тому що вже достатньо є елементів, по яких можна зрозуміти більш-менш деякі можливості цієї ракети, і від того робити висновки. Але знов-таки треба посилювати наш діалог стосовно надання систем, які могли би перехоплювати ці ракети. Тому що насправді ми розуміємо, що якщо їх навіть небагато, Путін в будь-якому випадку буде найближчим часом спробувати намагатися підняти ставки. За рахунок чого зрозуміло, що можливо знов-таки черговий масований обстріл, але тим не менш головна задача зараз заспокоїти суспільство і пояснити, що в будь-якому випадку Путін не піде з ядерною зброєю. Він буде намагатися будь-що робити, тому що він обіцяв взагалі ударити по європейських країнах, коли було зазначено, що можливість надання Україні ударів по території Російської Федерації західної зброї, але тим, тим менш він е, ударив по Україні. Про що це каже? Про слабкі наміри Путіна і зрозуміння, що в будь-якому випадку ядерна зброя не буде застосована. Головна задача зараз є наша дипломатія, це е, вирішення питання щодо створення системи, які б могли би перехоплювати такі типи ракет.
Так. Ну, ТАТ – це ж одна з систем, яка є тільки в Сполучених Штатах. І тут я хотів би трошки передісторії нашим глядачам. Фактично, якраз на українській території, в українському повітряному просторі сталося вперше зіткнення західних протиракетних систем з російськими ракетами і успішне їхнє збиття, те, що ви згадували, і кінжал, якими росіяни е, кичилися, і циркон, який вони також називали аналогом е, нєтним. Е, якщо говорити про тепер ось такого класу ракети, наскільки довго потрібно навчати український персонал для того, щоб вони також могли цьому протидіяти? Адже президент Зеленський нещодавно сказав, Росія перетворює Україну на випробувальний полігон. Звісно, Україна цього б не хотіла, але нам потрібно чимось відповідати, і лише наші партнери можуть нам допомогти в цьому. Які ви бачите перспективи розгортання у нас системи ТААД?
Ну, давайте почнемо з того, що в світі є всього близько семи систем, які можуть перехоплювати міжконтинентальні балістичні ракети. Три з них американські, одна ізраїльська. Знов таки, системи, які підходять Україні, це системи, які мобільні, тому що є системи стаціонарні, їх використовувати неможливо, тому що вони малоефективні в умовах тієї війни, яка відбувається зараз а, з боку Росії до України. Тому, в принципі, якщо казати про систему ТХАТ, як на ту систему, яку спочатку просила Україна у Сполучених Штатів для посилення систем протиповітряної оборони, це буде е, найефективнішим рішенням, і е, кількість систем дозволяє отримувати принаймні одну систему Україні. Додатково треба розуміти, що е, навчання і підготовка насправді буде складна, але вона не буде перебільшувати трьох місяців, тому що, знов-таки, якщо фахівці, які працювали на Петріотах, а їх досталь, наприклад, перенаправити на донавчання для таких систем, то це буде швидким підготовкою вже навчених офіцерів або військових. Знов-таки, треба зрозуміти, що це складна методика перехоплення в поза атмосферу. Є три, три види перехоплення на старті, на середині прольоту і безпосередньо перед влучанням. В будь-якому випадку треба зрозуміти, що це складне перехоплення ракет, таких ракет. Додатково треба розуміти, що це зовсім інші ракети протиповітряної оборони, які працюють вже не за рахунок аеродинаміки, за рахунок двигунів, тому що це працюється за поза атмосферою. Тому це складно, але я більш ніж впевнений, не більше трьох місяців. Щодо передачі такої системи, я більш ніж впевнений, що е, в світі є можливість передати Україні таку систему. Повертаючись до основних натяків, як ми можемо отримати цю систему, треба знов-таки повертатися до того питання, яке я постійно підіймаю. В Європі є е, небесний щит Європи. Це протиповітряна оборона, система протиповітряної оборони, яка була створена в перші, е, перші дні повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації. І а, тоді а, ми можемо казати, що, наприклад, якщо ви нам посилюєте систему протиповітряної оборони за рахунок, наприклад, систем, які можуть перехоплювати міжконтинентальні балістичні ракети, ми гарантуємо те, що ці ракети будуть перехоплені, наприклад, на шляху до Європи. Mm-hmm. Тому що в Польщі є система, але вона не передбачає, стаціонарна система, але вона не передбачає перехоплення міжконтинентальних балістичних ракет. Вона передбачає лише перехоплення балістичних ракет середньої дальності. І вона стаціонарна, знову-таки.
Зрозуміло.
Тому то треба казати про можливості, про діалог з Європою, про діалог з Сполученими Штатами і пропонувати рішення, а не просити просто систему, яка б захистила Україну.
Зрозуміло. Пане, пане Анатолію, спасибі. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, з ним обговорювали протидію ракетному озброєнню, яке росіяни використовують, тепер вже міжконтинентальні балістичні ракети. Про ядерні загрози, попри російські погрози, поки що не йдеться.